Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус і сьогодні чоловіча програма. Програма присвячена чоловічому догляду, як домашньому, так і косметологічному. В мене з'явилися підписники-чоловіки, майже ну, від десяти до п'ятнадцяти відсотків, це отак коливається, але я вважаю, що ви, хлопці і шановні чоловіки, достойні кращого, ви достойні уваги косметолога і достойні уваги власної до себе. Е, ну, ви любите дивитися на гарних дівчат.
Yeah, baby.
Ну, звичайно, чоловік любить очима і взагалі дивитися на красиве, ну, то приємно. Жінкам теж корисно дивитися на красиве, ми на вас дивимось. І було б хорошо, щоб е, чоловік, доглядаючи за собою, зберігав гарний доглянутий стан протягом всього свого життя. Розкажу історію таку смішну. Е, ну, я чула, це реальна історія. От е, такий уже середнього віку чоловік прийшов до лікаря, дивиться в дзеркало, отак потирає свою бороду і промовляє. От був я такий гарний хлопчик, з такими чудовими кудряшечками, такий красунчик. Пройшли роки, і на мене дивиться товста, страшна, занедбана мавпа. Щоб не бути мавпою, давайте послухаємо, що краще робити для свого догляду, для того, щоб ваше обличчя, ваша шкіра завжди сяяла здоров'ям, і щоб ваше гоління, яке, ну, всі чоловіки мають бороду, то нормально, то звичайно, що робити, поділюся лайфхаком, як краще голитися, щоб не, не вростали волосинки, щоб шкіра не, переста-, не, не ставала чутливою і так далі, і так далі. Отже, які відмінності чоловічої шкіри? Про жіночу забуваємо. До речі, жінки, у вас же теж є чоловіки, вам теж можна послухати і розказати своєму чоловіку або дати послухати, як краще за собою доглядати. Отже, чоловіча шкіра, вона більш товща, в неї е, синтезується більше колагену. Це значить, що зморшки чоловіки отримують набагато пізніше, ніж жінки. Раз. В чоловічій шкірі набагато більше потових залоз. Що це дає? Це дає інший рівень зволоження. Чоловіча шкіра краще зволожена, а це значить, що зморшки з'являються значно пізніше.
При всіх рівних умовах з жінками. Третє. У чоловіків більше сальних залоз у шкірі. Що це значить? Це значить, що гідроліпідна мантія, мантія Маркіоніні у чоловіків, вона більш якісна, її взагалі більше. Це до чого призводить? Що зберігається здоровий мікробіом на шкірі, вищий рівень захисту шкіри. І так як шкіра ще і більш пружна, там більше колагену, тобто старіє шкіра чоловіча значно-значно пізніше. Але якщо чоловік сильно прикладе зусилля, не буде нічого робити, не буде, буде підставлятися під сонце, під вітер, ну, що вони і роблять, звичайно, то зморшки появляються, з'являються частіше і виглядають вони гірше, а спосіб життя, шкідливі звички, оці цигарки, спиртне, тобто все це не пасує для здорового обличчя. Набряки обличчя, от мені п'ятдесят три роки і постав звичайного середнього п'ятдесятилітнього чоловіка, не кожен чоловік от у нас на Україні, ну, буде е, схожий, ну, на себе, наприклад, тридцятилітнього чи двадцятип'ятилітнього. Сильно, сильні зміни йдуть. Моя порада: ведіть, ведіть здоровий спосіб життя, будьте помірними у вживанні алкоголю, користуйтеся сонцезахисними засобами, бо є таке поняття фотостаріння шкіри. Коли сонце занадто багато для шкіри, вона стає передчасно така стара, ламка, що вона ламка? Зморшки з'являються, зсихається, втрачається волога. Тобто ваша шкіра буде, звичайно, опиратися таким негативним впливом, але назавжди її не вистачить. Щоб зберігати себе довше в кращому вигляді, захищайтеся від сонця. І ще така штука є, як гоління бороди. Під час гоління це основна біда, яка турбує чоловіків, що треба голитися частіше, бо борода відростає щодня. А що робити, коли бритвою, лезом знімається верхній шар епідермісу, ідуть мікротравми, шкіра стає чутлива, плюс гель для гоління не зовсім буває на користь іде шкірі, і бальзам після гоління або одеколони, теж вони пересушують шкіру, проблема вросшого волосся, виникає більш чутлива шкіра, тобто проблема, так? Що робити? Я вам раджу Забути про пінки для гоління спеціальні, а використовуйте фахові умивалки по свому, по своєму типу шкіри. Наприклад, у вас чутлива шкіра, візьміть, наприклад, оце ультраделікатний гель для вмивання. Треба трошечки, він майже не піниться, але ви вмилися, можете змити, потім ще раз на, нанести і по тому гелю побритися. Я своєму чоловіку подарувала гель для чутливої шкіри, і він мені сказав, чому я раніше цього не робив. Таке легке бриття і приємне, і нема жодного вросшого волоска. Спробуйте. У кого жирна шкіра, придбайте умивалочку для жирної шкіри, навіть якщо вона не піниться, нічого страшного. По той умивалці зробіть процедуру гоління, побрийтеся, вмилися. Ну, я як лікар, я, звичайно, би хотіла ще зробити дезінфекцію, але чим? Не одеколоном, не бальзамом. Я би взяла звичайний медичний спирт дев'яносто сім відсотків і ним би продезінфікувала би поверхню шкіри. Той спирт, отакий високого, високої концентрації, він моментально випаровується, тобто він зробить свою справу, е, зробить дезінфекцію поверхні шкіри і випаровується моментально. На шкірі він не залишається. А далі на, на, можна нанести собі або тоніком попшикати, або е, взяти звичайний алоє гель. Прискорює заживлення, знімає запалення, додатково зволожує і більше нічого. От після гоління дуже класно. Якщо от із-за того, що середньостатистичний чоловік, в нього більше сальних залоз і в нього більш товста шкіра, то е, у юнаків проблема акне, вона більш гостро стає. Що робити? Звичайно, лікуватися у дерматолога, там протокол. Як правило, така хвороба має декілька причин, харчування так, е, такий от свічка, всплеск гормональної діяльності так, що призводить до посилення синтезу е, шкірного сала і до запалення, тому що дуже міцна оця от кришечки закупорюються пори і от іде запалення. То таке. Але е, догляд який, ви берете умивалку для шкіри з акне або для жирної шкіри і по ній голитесь.
Messi kimoshi.
І догляд маєте, як вам лікар прописав, або догляд косметолога, бовтушки різні, от точкові. Обробили елементи, і буде вам щастя. Отак. Ще що можна сказати, я, чому важливо так умивання? Бо ви ж взагалі щасливчики. Тому що, маючи такі природні задатки того, що немає у жінок, то ви тільки одним умиванням можете зробити достатній догляд для свого обличчя. Лише умиванням. Ввечері обов'язково, будь ласка, вмивайтеся умивалочками. А вранці, якщо ви кожного дня бриєтесь, то брийтеся по умивалці. Потім е, тоніком можна е, тонізуватися і алоє. Чудово. Хто хоче бути ще кращим, помогти собі і надовго зберегти свій гарний стан, рекомендую е, також раз на тиждень. Жінка масочку собі нанесла, ви не гірше взяли масочку і собі нанесли. Наприклад, ну я люблю органічну косметику, я люблю натуральну косметику, бо шкіра гарно це сприймає. Є достойні бренди е, класичної косметики, я нічого не нав'язую, показую тим, чим я користуюся. Наприклад, для шкіри е, жирненької, от моя улюблена, е, улюблений бренд S, є гель-маска. Вона з, звичайно, алоє, звичайно, вітамін С, екстракти грейпфрукта, апельсина, лимонна кислота, виноградик екстракта, саліцилова кислота. Оця масочка, вона гелєва. Після вмивання нанесли масочку, двадцять-п'ятнадцять хвилин походили, щось там поробили, змили, кремчиком нанесли. Кремчик може бути теж по типу шкіри або наше улюблене алоє. І все. Хочу ще звернути увагу на отаку от умивалочку. Це від Хістомер, це умивалка разом з тоніком для зволоження. Отаким маслом вона. Взяли трохи, розмазали по обличчю, побрилися, вмилися і, і все. І красавець. Поділюся своїм досвідом з догляду, з чоловічого догляду, коли от в кабінеті я працюю з чоловіками. Я вам хочу сказати, що щоб досягнути результату над чоловічим обличчям, достатньо одної-двох процедур. Уже все видно. З жінками треба множити на два. Множити на два. Вам настільки класно все працює, я просто в захваті.
Мезотерапія. Це стосується вікових чоловіків, у кого вже зморшки, що не розказуйте мені все одно, а там всі... Нічого не знаю. Ніхто не любить зморшки. Ніхто. Всі хочуть бути молодими, здоровими, красавчиками і все. Але чоловіки капець як бояться уколів, я розумію. Є знеболення, поділюся результатом. Коли я вбиваюся над жіночим обличчям, щоб прибрати зморшки, бо жіноче обличчя настільки, у нас же ж включається в, в віці цікавому просто бомба самознищення. І на обличчі це самознищення помітно капець як. Коли у чоловіка така ж вікова категорія, в нього бомба включається не так. І навіть е, будь-яка мезопроцедура дає результат такий, ніби я з жінкою працювала три рази, а з чоловіком один раз. М? Так що вам легше бути гарними. Вам це дешевше в кінці кінців. Я дуже бажаю вам скористатися порадами. Вмивайтеся умивалками самими різними. Універсальна вітамін С для чутливої шкіри, органічні, просто така умивалка для зволоження для будь-якого типу шкіри. Користуйтесь умивалками, забудьте про ті засоби для гоління. Воно не допомагає шкірі і гоління так собі. А по цим засобам класне гоління і догляд за шкірою. І може на цьому вже буде достатньо. Якщо недостатньо, значить є алоє, є масочки, є креми по типу обличчя. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, або так, або так, ну то таке. Коментуйте. І я вас чекаю до нових зустрічей. Па-па!